Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні послухайте нову казочку про Сергійка, який дуже любив змагання. Готові? Тоді вперед! У далекій-далекій країні, де небо завжди було блакитним, а трави зеленими, жив веселий хлопчик Сергійко. Він мріяв стати великим чемпіоном у всіх можливих змаганнях. Одного дня Сергійко отримав запрошення на найбільший турнір у країні чарівних турнірів. Сергійко був дуже схвильований. Це ж мій шанс стати відомим, подумав він і, не гаючи часу, поквапився до мами. «Мамо, я їду на турнір!» – вигукнув він. «А ти готовий до всіх викликів?» – запитала мама, посміхаючись. «Звісно, я готовий до всього, навіть до битви з драконами», – відповів Сергійко, хоча насправді ніколи не бачив драконів. На змагання зібралися діти з усієї країни. Вони мали змагатися з різних дисциплін. Від бігу до стрибків через обручі, від малювання до намагання вгадати, що думає кішка. Перше змагання – біг на 100 метрів. Сергійко, як завжди, був впевнений у своїх силах. Як тільки стартовий свисток пролунав, він так швидко побіг, що його взуття майже злетіло з ніг. Але на фінішній лінії його випередила дівчинка на ім'я Ліза. Вона була така швидка, що здавалося, ніби має крила. Сергійко, як не намагався обігнати її, все ж таки поступився на останніх метрах до фінішу. «Не хвилюйся, Сергійку, наступного разу ти зможеш її обігнати», – підбадьорив його друг Петрик. Далі Сергійко взяв участь у змаганнях зі стрибків на батуті. Він так старався, що врешті-решт приземлився прямо в кошик з кульками, які підготували для малюків. Всі сміялися, а Сергійко, не засмучуючись, піднявся і сказав: «Це був мій план, якраз хотів розважити малюків». Після цього хлопчик вирішив спробувати свої сили у малюванні. Всі учасники повинні були намалювати свій улюблений момент з дитинства. Сергійко намалював себе, як рятує котика з дерева. На жаль, його котик вийшов більш схожим на капусту, ніж на іграшку, але судді оцінили його креативність. Останнім змаганням був турнір розумників, де учасники повинні були вгадати, що думають тварини.
Сергійко підійшов до кота, який сидів на сходах, і запитав, що ти думаєш про людей? Кіт подивився на нього і, зневажливо моргаючи, подумав. Я думаю, що ви всі просто не знаєте, що потрібно більше спати. Але хто ж тоді буде працювати? Запитав Сергійко, на що кіт лише м'явкнув. Він не вмів працювати, лише спати, їсти та гратися клубочком з ниток, а з яких бабуся плете шкарпеточки онукам. Усі сміялися, а Сергійко зрозумів, що навіть якщо він не виграв жодного змагання, важливо не тільки перемагати, а й отримувати задоволення від процесу. Коли змагання закінчилися, Сергійко отримав спеціальний приз за найбільше сміху на турнірі. Він повернувся додому щасливим, і мама його зустріла з обіймами. Молодець, Сергійку, ти навчився, що важливо не лише перемагати, а й радіти кожному моменту, сказала вона. А Сергійко мріяв про нові пригоди, адже він знав, що попереду ще багато змагань, і, можливо, наступного разу він стане чемпіоном. Але навіть якщо ні, він завжди буде веселим Сергійком з великими мріями. А ти любиш мріяти?